До Златана Ібрагімовича неможливо ставитися байдуже. Пафос і показну самовпевненість він підтверджує неймовірною технікою і відмінним гольовим чуттям. Він геть не соромиться при цьому говорити про себе у третій особі. Багато хто не безпідставно вважає його найкращим шведським футболістом в історії, а той, хто знайомий з ним особисто, найбільш щирою і товариською людиною з усіх, з ким їм доводилося зустрічатися. Йому стало затісно у Європі, і він вирушив підкоряти Америку. На каналі UA-FOOTBALL 10 найкращих голів, 10 миттєвостей одного з найбільш непередбачуваних форвардів свого покоління. У вересні 2002 року Златан Ібрагімовіч, тоді ще мало кому відомий футболіст зі Швеції, дебютував у Лізі чемпіонів. Аякс зустрічався з Ліоном. Вже на 10-й хвилині зустрічі Златан пошив у дурні двох захисників, з гострого кута пробив точнісінько під дальню стійку. Той матч Аякс виграв 2-1. Другий гол теж на рахунку Златана. Молодий зухвалий форвард з непростим характером почав вписувати своє ім'я в історію Ліги чемпіонів. Перемога, яка, на жаль, йому так і не підкорилася. Златан Ібрагімовіч досить упевнено виступав на чемпіонатах Європи у складі збірної. На Євро 2004, який проходив у Португалії, Златан забив один з найбільш пам'ятних голів в історії шведського футболу. Матч проти Італії вирішував долю першого місця в групі Сі. Перемагаючи в рахунку, італійці вирішили зіграти на утримання переваги. Але на 85-й хвилині Златан, стоячи спиною до воріт, п'ятою відправив м'яч точнісінько у дев'ятку воріт Буфона. У серпні 2004-го Ібрагімовіч забив гол, який було визнано найкращим голом року. Жертва Бреда. Цей гол мав для футболіста особливе значення. На той момент він вкотре став учасником конфлікту і шукав можливості довести всім, хто у команді лідер. І поки Ван дер Варт, який звинувачував Ібрагімовича в умисному нанесенню травми, спостерігав за грою з трибун, форвард здійснив свій неймовірний рейд крізь оборону суперника. На це здатен Марадона, на це здатен Зідан, але на це також здатен і Ібрагімовіч, промовив коментатор матчу. А швед згодом перейшов до Ювентуса. У сезоні 2008-2009 Ібрагімовіч став найбільш оплачуваним футболістом у світі і перейшов з Інтера до Барселони, яка заплатила за нього 46 мільйонів євро і додала в угоду Самуеля Ето. У складі Інтера швед став найкращим бомбардиром серії А, забивши 25 голів. Один з них неймовірно ефектний у ворота Болоньї.
Хто сказав, що п'ята – це бразильська футбольна зброя? Златан – ось головний майстер. Намагаючись відновити репутацію одного з найнебезпечніших форвардів Європи, у 2010 році Златан перейшов з Барселони до Мілана. Назвавши Пепа Гвардіолу боягузом, футболіста мотивувало бажання довести менеджерам топ-клубів, що він все, про що ті можуть мріяти. Златан допоміг Мілану здобути останнє на сьогоднішній день чемпіонство, у тому числі ось таким переможним голом у ворота Фіорентини. Українські вболівальники мали змогу на власні очі спостерігати за грою Ібрагімовича на Євро 2012. У програному матчі зі збірною України гол Златана став відповіддю на дубль Андрія Шевченка. Шведська команда не змогла вийти в плей-офф, але знайшла в собі сили завершити турнір з честю. В останньому матчі групового етапу шведи перемогли збірну Франції. Удар з льоту Ібрагімовича став одним з найкращих у кар'єрі форварда. Роками англійська преса критикувала шведа, стверджуючи, що він хороший футболіст, однак ніхто проти збірної Англії. Відповіддю на таку зухвалість став покер, який форвард оформив у товариському матчі проти родоначальників в листопаді 2012-го. Можливо, цей факт досить швидко став би частиною історії, однак завдяки одному епізоду він ще довго з'являтиметься на горизонті нашої уваги. В одній з атак шведської збірної голкіпер англійців Джо Харт занадто далеко вийшов з воріт і помилився. Златан зреагував миттєво і ударом через себе з-за меж штрафного майданчика вразив ворота суперника. Можливо, це напряму пов'язано з захопленням Ібрагімовича бойовими мистецтвами, але як для своїх габаритів він досить спритний гравець. Вболівальники вкотре могли в цьому переконатися у жовтні 2013 року, коли ПСЖ в рамках чемпіонату Франції розгромив Бастію з рахунком 4-0. Златан у тому матчі відзначився дублем, а один з його ударів ще довго потраплятиме до різноманітних топів. До вашої уваги удар Скорпіона! Восени 2013-го в шести матчах групового етапу Ліги чемпіонів шведський форвард забив цілих 8 голів. Однак виділяється гол, який стався у грі з Андерлехтом. Потім говорили, що м'яч після удару форварда досягнув швидкості в 153 км на годину. Лос-Анджелес, ласкаво просимо до Златана. З такого слогану почалася американська мандрівка Ібрагімовича. Менеджери найбільш титулованого клубу МЛС чудово розуміли, який мотив має супроводжувати презентацію шведського форварда як гравця Galaxy. А коли настав час дебютувати в складі нової команди, здалося, що Голлівуд заздалегідь написав сценарій. Златан вийшов на заміну у першому дербі Лос-Анджелеса, коли його команда програвала з рахунком 1-3. Але Златан допоміг виграти історичну гру. Спочатку він зрівняв рахунок неймовірним ударом в дотик метрів 40, а потім спритно зіграв головою. Нехай Європа кусає лікті, тепер Америка насолоджується його грою.
Los Angeles. Welcome to Zlatan.